Всім привіт, народ! Що, сьогодні відео, так як я казав, затестим оці акумулятори 18650, які я замінив в таких от кемпінгових лампочках. Зараз ми реально подивимось, яка їх ємність і так далі. Зараз детальніше вам все покажу, як я буду перевіряти. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми як я буду перевіряти. Дивіться, я змайстрував ось таку штучку з ТПшкою на зарядку акумуляторів, тому що вони дуже, ну я не знаю, 300 мА, IP-шкою заряджати, це для них критично. А тут вона заряджає з 1 ампером. Плюс поставлю USB-тестер. Знаю, що воно не буде правильно, але приблизно я визначу ємність цього акумулятора. Ще не дожився до зарядки, яка заряджає, розряджає і вираховує, скільки залишилось міліампер в акумуляторах. Ну, з часом придбаю. Зараз мультиметром заміряємо, скільки тут є вольт. Він в мене посаджений, я вроді його посадив був. 2,8 вольта, 2,7, ну це нормально. Якраз нижче не треба опускати. Я так розрядив до 2,7, до 2,8 вольта. Зараз ставимо її заряджати, ось цю саму легшу. Потім, можливо, ще цю попробую. Ставимо її в слот отакий. Сюди плюс і мінус. USB-тестер, шнур micro-USB, блок у нас 1 амперний. Ставимо в блок, ставимо в розетку 220. Включаємо зарядочку. Так. ТПшка почала заряджатись, червоний індикатор засвітився і почали заряджатись міліампери. От пішов заряд 1 ампер і 3 міліампера, воно вже 4 міліампера зарядилось, 5 міліампер зарядилось. Ми так все залишаємо і нехай воно собі заряджається. Подивимося, коли воно повністю зарядиться. Пам'ятаємо, що в нас вольтаж був 2,8 в акумуляторі. Зарядиться, подивимося, скільки міліампер воно влиє в цей акум. Я думаю, за годину воно зарядиться. Так що ви не переключайтесь. Так, що в нас по часі? По часі в нас пройшло 1 година 14 хвилин. Влило сюди 712 міліампер. ТПшка ще заряджає, індикатор червоний світить. І вже заряджає з током 0,23-0,2 ампера. 0,23 ампера. Десь за хвилин 10, я думаю, може 15, вона зарядить цей акум. Я здивований, що сюди влізло 713 міліампер. Ну нічого, подивимося далі. Так як я казав, пройшло ще 15 хвилин і акум повністю заряджений. Що в нас показує тут? Година і 30 хвилин влито 762 міліампери. Це є на зарядку. Зараз ми оцей акум будемо ставити на розряд. USBtester. Так, давайте включимо ще раз його. Запам'ятаємо 762.
Беремо той же самий акум, вставляємо сюди його гарно. І вставляємо USB-тестер, збиваємо 762 на 0 по нулям і ставимо якусь лампочку, яка споживає 0,4 ампери, 0,5 ампер. І в мене ось така 0,6 ампера споживає. Будемо розряджати, подивимось, скільки розрядить, на скільки міліампер розрядить під током 0,6 ампер. До речі, я не заміряв, скільки в нас вольтаж. Вольтаж в нас по акумі 4,1 вольта. 4,1 вольта акум заряджений. Ставимо його і ставимо його сюди. Включаємо USB-шку, USB-тестер. Ось таку USB-лампочку. Вона має от пів ампера, грубо говоря, десь так. В тому районі. Так що будемо розряджати з током пів ампера. Подивимось, скільки міліампер видасть оцей акум. Поїхали далі. Всім цікаво, скільки видало міліампер реальних при споживанні пів ампера, 0,6 ампера. Дивіться, світлодіодна в мене цього платка вже все, вже підсіла. Споживання, як ви бачите, вже 0,0 якраз ампер. І годину 44 світило при споживанні 0,6 ампера. Ну, потім ампераж падав, звичайно, стало 0,4, 0,3 і так далі. Видало 772 міліампера. Там тому випадку на заряді в нас було 762 міліампера. Так що, грубо можна сказати, цей акумулятор на 700 міліампер. Я досить вражений. Ну, дивіться, в середньому при такій от платі і того ліхтарика він світить, залежить в якому режимі, оцей акум буде світити годину-півтори, так як мені говорили. Знайомий казав, я йому поміняв цей акум. Годину-півтори він світив, тому що подивіться, скільки тут ледів, а скільки тут. Є різниця, і вони побільше. Може, споживання трошки менше, але побільше. Я думаю, тут споживає 0,7, 0,6 при максимальному, може чуть більше. Так що ось так, будьте обережні, купляючи такі лампи, платите за них гроші, перевірте, попробуйте на вагу, звичайно, попробуйте на вагу, чи він важить, він має трошки важити, реально, от береш, він важить, а не як пір'їнка. І такий ліхтарик не купляйте. Беріть, що реально провірених продавців. Так що цей акумулятор ми підпишемо 762 міліампери, 760, грубо, міліампери. На черзі я вже сам собі провірю оцей акум. Ну і на якісь такі слабенькі ліхтарики вони підуть. Там на 1 Вт, на пів Вт. Заміряємо також вольтаж.
Оскільки в нас посадила ТПшку, до скільки вольт посадила наша ТПшечка. 2,8. Так же само посадила акум ТПшка, так як я посадив сам вручну, без неї. Просто тупо поставив і мультиметром міряв і садив її просто в 2,8. Ось так вона посадилась. Так що, таке відео. Народ, ще раз кажу, будьте уважні. При покупці таких кемпінгових ліхтариків, навіть більш, я вам скажу, любих ліхтариків, купляйте в провірених продавців, дивіться відгуки, що люди пишуть, скільки реально світить, і не попадайте на отакі от підробки, грубо говоря. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.